А що потім? Що я буду робити після того, як закінчу французький університет? Ну, почнемо з того, що його ще треба закінчити. От реально, перший курс магістратури, він оцінюється окремо, це не так, як у нас вступив на два роки, це дві окремі, можна мовити, спеціальності під однією обкладинкою. Я закінчила на умовні три з великим мінусом. Це тут, ну, я навіть не знаю, до чого прикласти. Я думаю, що ні до роботи, ні до наукової кар'єри мої результати абсолютно нерелевантні. Фактично, мені вдалося вступити на другий рік магістратури завдяки моєму українському диплому з відзнакою, який у нас ще називають червоним дипломом. Тож мої результати минулого року, ну, це такий... Це був такий мій персональний екшен з персональними депресіями, зривами, зсувами. Це цікаво проведений час, реально цікаво. Я не скажу, що просто, але я надбала стільки досвіду, якого, мабуть, не надбала за попередні п'ять років. І хоча мене всі питали, куди ти прешся, нафіг це тобі треба, я вже була в тій ситуації, коли я для себе визначила, що це треба мені, значить, я знаю, куди я прусь, а якщо не знаю, куди я прусь, то я вирішу в процесі, але я вже свого часу наслухалась порад, і як мені жити, і куди мені вступати, і прийшов мій час обрати щось так, як обрала б я, якби мені було двадцять років. Я вже казала про те, що я, щоб вступити у французький вуз, я просто відмінусувала собі десять років. Ясно, що не в документах, але просто подумки відмінусувала і почала певний проміжок життя практично спочатку. І зараз я знаю лише те, що ніяких реальних перспектив, в тому числі по моєму працевлаштуванні, немає. Ну, такого, щоб мене десь чекали з розкритими обіймами, таких спеціальностей немає. В кращому випадку це буде якийсь собес при муніципалітеті, при якійсь мерії, при якійсь соціальній організації на мінімалку, а то і нижче. Ось яка реальна практична сторона мого нинішнього навчання. Так що я навчаюсь виключно в своє задоволення, і я вам більше скажу, я навіть допускаю, що закінчивши навчання, якщо я не знайду роботу поруч з домом, хоч трохи відповідаю, що відповідає моєму академічному курсу, то я допускаю, що я піду мити посуд в Макдональдс, просто спакую валізу і повернусь додому, буду знову продовжувати свою нумерологію або якийсь інший бізнес починати. Я зараз це не планую. Зараз моя робота – це моє навчання, бо мені за нього платять стипендію, з якої я оплачую гуртожиток. Ці гроші йдуть, в тому числі допомагають сплачувати житло, де я живу зі своєю родиною. Тобто фактично ми тут два житла оплачуємо, моє оскільки Кімнату в гуртожитку і окрему квартиру, яку ми знімаємо в місті, де навчається моя дитина в коледжі. Так що якось так. Може, не практично, але знаєте, я вам що скажу, що вперше в житті я роблю щось виключно для себе, без усякого, що а що скажуть люди, а що ти потім будеш з цим робити, а нафіга ти туди вступила, а яка практична користь, а на що ти будеш жити, а як ти потім будеш заробляти? А я не знаю. От прийде час, тоді я і буду вирішувати цю проблему. Я ж не знаю, де я буду, що я буду, як я буду. Закінчиться тимчасовий захист. Якщо я не зможу закінчити тут магістратуру другий рік, а вступити і закінчити – це дві різні речі, то я не зможу отримати студентський титр випускника Франції, який дасть мені ще один рік на пошук роботи, і це, так би мовити, віза, один із профітів мого навчання. То я повернусь додому, і я принаймні буду знати, що я ці три роки у Франції не просиділа, не прожерла на якихось чи смаколиках, чи соціальних пайках. Тобто це я не матиму втраченого проміжку часу. Я вкладала і інвестувала в себе, в свою самоцінність. Я вивчила до певної міри французьку мову. Моя дитина вільно розмовляє французькою мовою, хоча, на жаль, не розмовляє вільно українською мовою. Ну, так склалося. Тобто я вважаю, що я провела час з користю. А перший рік я ще й допомагала, наскільки могла, передавала і ліки в Україну, і продуктові набори з посилками, скільки я їх вдавалося. Просто зараз не маю ні моральної, ні фізичної можливості продовжити цю справу.